Це Toyota G R M N Corolla. Toyota G R M N Corolla, коли пристрасть до треку зустрічається з ексклюзивністю. Toyota Gazoo Racing – це не просто підрозділ, що займається гонками. Це втілення пристрасті, інновацій та невпинного прагнення до досконалості. І коли вони випускають щось нове, особливо у форматі G R M N, Gazoo Racing Modified, це завжди стає подією у світі автоспорту та автомобільної культури. Нещодавній витік фотографій Toyota G R M N Corolla викликав неабиякий ажіотаж, і я, як людина, що стежить за еволюцією спортивних автомобілів, не міг залишитися осторонь. Що таке G R M N і чому це важливо? Перш ніж занурюватися в деталі нової Corolla, варто зрозуміти, що таке G R M N. Це не просто тюнінгова версія. Це ексклюзивна, обмежено тиражна модель, розроблена для тих, хто жадає максимальної продуктивності і унікальності. G R M N – це коли інженери Toyota беруть вже відмінний автомобіль, як G R Corolla, і доводять його до абсолютної межі своїх можливостей. Це часто включає зміни підвіски, гальм, двигуна і, звичайно, зовнішнього вигляду. Я пам'ятаю, як вперше побачив Toyota Lancer Evolution, що пройшла через руки майстрів Rolyat. Це було щось особлива машина, створена не для масового виробництва, а для тих, хто цінує історію, інженерну думку і неповторний характер. G R M N Corolla, на мій погляд, дотримується тієї ж філософії. Витік фотографій, що ми бачимо. Витік фотографій G R M N Corolla, зроблених, судячи з усього, на закритому заході для дилерів, став справжнім подарунком для фанатів. Ці знімки дають нам уявлення про те, що Toyota підготувала для нас. І, мушу визнати, вражає. Агресивний зовнішній вигляд, вуглецеве волокно, вентильований капот, оновлений бампер, карбоновий спойлер на даху – все це створює образ машини, готової до треку. Жовті габаритні вогні, що натякають на американський ринок, додають автомобілю ще більше індивідуальності. Ексклюзивні колеса і шини, бронзові колісні диски, взуті в шини Michelin Pilot Sport Cup – це не просто красивий елемент дизайну. Це свідчення того, що G R M N Corolla створена для активної їзди і досягнення максимальної продуктивності на треку. Двомісний салон, усунення задніх сидінь і заміна глянцевих поверхонь на мікрофібру – це не просто зміни в обробці. Це крок до зниження ваги і поліпшення керованості.
Двомісний салон, як в Morizo Edition, створює відчуття інтимності і зосередженості на водінні. Обмежений тираж та індивідуальна нумерація, інформація про п'ятсот, серійний випуск, зазначена на таблиці перед важелем передач, підкреслює ексклюзивність G R M N Corolla. Кожна машина буде унікальною, що робить її справжнім колекційним предметом. Що під капотом? Більше потужності і крутного моменту. Крім візуальних поліпшень, G R M N Corolla, судячи з усього, отримає значний приріст потужності. Головний інженер Наоюкі Сакамото натякнув на можливість перевищення триста кіловат для один цілих шість десятих літрового трициліндрового двигуна з турбонадувом. Це, безумовно, порадує тих, хто шукає максимальну продуктивність. Я завжди вважав, що невеликі, але потужні двигуни з турбонадувом – це майбутнє спортивних автомобілів. Вони забезпечують відмінний крутний момент на низьких оборотах, що робить водіння більш захоплюючим і чуйним. Ціна питання, чи готові ви заплатити за ексклюзивність? Очікується, що ціна G R M N Corolla перевищить п'ятдесят тисяч доларів, що цілком логічно, враховуючи її ексклюзивність та покращену продуктивність. Toyota вже запросила п'ятдесят дві тисячі шістсот вісімдесят доларів за матово-сірий Morizo, а враховуючи обмежений обсяг виробництва, дилери, швидше за все, будуть підвищувати націнки. Я не здивуюся, якщо ціна G R M N в кінцевому підсумку наблизиться до шістдесяти тисяч доларів. У світі, де більшість автомобілів створюються для масового виробництва, G R M N Corolla – це ковток свіжого повітря. Це машина для тих, хто цінує унікальність, продуктивність і пристрасть до гонок. Це не просто автомобіль, це витвір мистецтва, створений для того, щоб дарувати незабутні емоції від водіння. Мої думки та прогнози. Я впевнений, що G R M N Corolla стане справжнім хітом серед шанувальників Toyota Gazoo Racing та любителів спортивних автомобілів. Її унікальний зовнішній вигляд, поліпшена продуктивність і обмежений обсяг виробництва зроблять її бажаним об'єктом колекціонування. Я також думаю, що G R M N Corolla може послужити платформою для подальших експериментів Toyota Gazoo Racing. Можливо, в майбутньому ми побачимо ще більш екстремальні версії цього автомобіля, призначені для участі в гонках. В цілому, я вважаю, що G R M N Corolla – це відмінний приклад того, як пристрасть до гонок може привести до створення по-справжньому особливого автомобіля. Це машина, яка змушує серце битися швидше і викликає бажання негайно відправитися на трек. Це Toyota Gazoo Racing в кращому вигляді.